На черзі наш новий репортаж із серії «Перезавантаження по-європейськи». Цього разу вивчати відкритість та прозорість політики ми поїхали до Німеччини. Адже як живуть і працюють тамтешні чиновники – гарний приклад для наслідування. Зокрема, прийти до Бундестагу, німецького парламенту, послухати депутатів громадяни можуть безперешкодно. Політики без проблем дають інтерв'ю місцевим медіа, а прес-секретарі чиновників тричі на тиждень збирають прес-конференції. Навіть перша людина Німеччини, канцлер Ангела Меркель, відкрита для громадськості. Вона живе у багатоквартирному будинку разом зі звичайними мешканцями. Репортаж з Берліну Ілони Довгань.
Бундестаг – парламент найпотужнішої економіки Європи, цілком відкритий для звичайних громадян. Вони безперешкодно можуть приходити сюди і за спинами депутатів поспостерігати за їхньою роботою. Тим нічого приховувати від своїх виборців. Таку саму політику сповідує і найвпливовіша жінка планети Ангела Меркель. Причому вона вже багато років вражає своєю скромністю і невибагливістю. Живе німецький канцлер, хоч і в центрі Берліна, але в звичайному будинку. І таке сусідство іншим мешканцям аж ніяк не заважає. Навколо лише патрулює двоє поліцейських, правда, знімати дозволяють тільки з надвору. Подробиць про апартаменти канцлера не розповідають, лише посміхаючись, знизують плечима. Проте німці точно знають, де живе їхня лідерка.
Я знаю, але які проблеми? Живе та й живе.
Сенсацій з цього ніхто не робить, лише туристи жваво реагують, коли екскурсовод вкаже на верхній поверх жовтого будиночка. Будинок, де живе канцлер Німеччини Ангела Меркель. В списках її прізвище не значиться, утім всі берлінці знають, де вона живе, які в неї апартаменти і куди виходять її вікна. Холгер Мюллер знімає офіс поверхом нижче фрау Меркель. Каже, що часто бачить канцлера зранку, як вона їде на роботу. Нічим особливим її життя йому не здається, бо на відміну від українських можновладців, для німецького лідера ніхто доріг не перекриває і проходити людям не заважає.
Так, я бачу її часто. Ніяких проблем це сусідство не завдає. А що в цьому особливого? Чому ви питаєте? Це так важливо?
Про німецьку відкритість говорить колишній багаторічний директор фонду Конрада Аденауера в Україні Ніко Ланге. В минулому працівник Бундестагу каже, що люди тут не звикли до секретів про життя політиків. Взагалі, кожен громадянин може зробити запит до Бундестагу і отримати інформацію, що його цікавить. Це закріплено законом і його ніхто не порушує. Ще легше працювати німецьким журналістам.
Останні роки я не е, пам'ятаю, що був там для журналістів або для громадськості проблеми з тим отримати інформацію.
На відомому німецькому телеканалі Deutsche Welle підтверджують, з доступом до інформації про будь-якого чиновника чи політика жодних проблем.
Це легко співпрацювати з німецьким урядом. Вони йдуть на діалог з медіа, а ми даємо різні точки зору. Проблем у нас з ними не було. Навіть якщо ми їх критикуємо, вони продовжують з нами співпрацювати, бо так має бути.
Допомагають цьому діалогові і прес-конференції речників головних німецьких високопосадовців. Вони зустрічаються з журналістами тричі на тиждень. Це прецедент у Європі.
У Німеччині своя особлива історія зі свободою слова. Після війни журналісти хотіли зробити це інакше, зробити таку платформу, де політики мусили давати відповіді. Я б вам радила в Україні в час, як ви кажете, перезавантаження, почати хоча б з однієї зустрічі в тиждень чи в місяць. Почніть хоча б з малого.
З Німеччини Ілона Довгань, Володимир Коваленко, спеціально для фактів ай сі ті ві.